Всім привіт! Е, Сьогодні у нас невеличкий буде обзор, як зробити датчик скорості на машині п'ятнадцять, дві тисячі шостий рік. Е, Машина у нас <clears throat> дуже в печальному состоянии. Е, Робив мій колега тут теж, попали всю проводку. І щось таке напопали, надавали туди трохи плюсів на приборку, бо взагалі все відказано. Взагалі нічого ніде не освіщалося. Зараз ми будемо розглядати, як взагалі цей датчик скорості. Е, Раніше це був інжектор, зараз тут головка друга, це вже карбюраторна вся система. Датчик скорості у нас знаходиться на коробці, от за цими шлангами. Але нас цікаве найперше це питання. Питання датчика, мінус, плюс. І цікавий у нас сигнальний провод, е, який буде йти на панельну приборку. Так, добре, хоч на цій Жигулі є схеми. Схеми є різні, різні. Е, Дана проблема це у нас точно е, дві тисячі шостий рік, і проблема тут, що я знаю, що тут не йде датчик, е, у- сигнальний провод, не йде на блок управління, я знаю, що. Але може і у тих так само, дивіться. От вам потрібно буде е, зняти оцю фішку. Я все одно зараз відключаю панельну приборку, покажу, куди який дріт. Так, нас цікава фішка красного кольору. Е, Дивіться, пін номер дев'ять буде. Кому буде надо. Оце у нас перший пін. А який дріт, бачите, коричневий. Отут буде маса чорний, бачите? І напроти нього буде пін номер дев'ять. То це у нас сигнальний провод має йти на датчик е, скорості, <clears throat> якого там не знаю, чи він є взагалі. В общем, ця машина їде без тахометра, без приборки, може багато-багато років. Ну, попала вона до нас, як чули, що є електрик, то почали аж плясати. Втім, діло, що я вам скажу чесно, що ну, я би робив на сервісі, ну, я не знаю, чи би приймав сам таку машину, бо то, що е, тут по-хорошому добре би, ви не знаєте, що ми там наколхозили, що тут було в колхозі. Машина там коса є, її милося горіти по, під торпедою. Це по-хорошому треба все знімати і повністю ставити нову проводку. Тут надавали плюсів, кругом без предохранителів, так як я люблю. Кругом, бачите, все висить проводка. Оце все висить. Подивіться. Також тут подивіться, що тут робиться. Ну, е, по-перше, мені легше нову проводку поставити, бо тому що ми з цією машиною вже третій день. Ну, начало все, не повороти, взагалі нічого не робило.
Кругом проводка порубана під монтажним блоком. Дуже тяжко це все по схемах соєдняти по заводському. Я не розумію, люди, чому ви не дивитеся до цього блока? Там йде через цей блок усьо. Виходить з строю переключатель, кнопка, реле. І окислюються фішки. Ну, для чого ви рубаєте проводку, тиснете туди лишніх проводів, я просто не знаю. Усьо, якщо ви розумно зробите підхід, тут усього є реле, дальнього, ближнього, сигнала, головне реле. Нема що тут такого страшного іменно в Жигулях, але не потрібно виводити доповнительні провода. Просто це лишнє і воно короте, просто воно все висить. Отако, бачите, по моторі. Ну, і ще плюс тут, бачу, тормоза пускають. Чи тут заглушене одне колесо. Я не знаю. Все, давайте далі, що ми будемо? Ми будемо шукати плюс. Плюс ми будемо брати з катушки. Масу ми будемо брати з корпуса. І будемо посилювати провод, бо він сюди взагалі не доходить. Він мав би йти на блок управління двигателя, якого там, не знаю, чи він є. Його, по-моєму, там відрубали. Ну, ми зараз мучимося так. Ми зараз підклали контакт е, на букву не Б, а на букву мінус. Отут позначено, бачите? Оце у нас пішов дріт на тахометр. Такий же самий колхоз. Це мій колега вірив. Ну, звісно, це було м- заізолювати або скріпити, бо не дуже недобре, коли проводка починає у нас. Нічого, ми затягнемо цей провод у салон. Е, що ми робимо? Я беру зараз плюс відси з синього провода катушки і будемо шукати розпіновку датчика. Далі будемо підключати і будемо дивитися, чи це що взагалі буде робити. Так, ну що, доскладав все. І тепер попробуємо покататись, подивимось, чи буде у нас робити спідометр. Так, ну що, пробуємо зараз заводимо і будемо дивитися, чи він буде у нас стрілка відклонятися. Так, датчик я зліва поклав плюс. Так, я зразу включу підсвітку, підсвітку і будемо дивитися. Так, ну пробуємо, заводимо, покатаємося. Ну, ця машина була інжекторна. А, мені здається, що на январях і бошовських блоках, мені здається, що мало би йти на скорость у мозги. Якщо я не помиляюся, звісно, але нічого. Так, я зіб'ю чуть-чуть холостий. Так, ще трошки зіб'ємо. Так, ну пробуємо, даємо зад. Так, ну як ці Жигулі тяжко на них їхати. Як ж вони тяжко заводяться, це віддільна тема. Ну, карбюратор це.
Капець просто, ребята, це вообще просто. Як її заводити? Ще з подсосом ще заводиться, без подсоса вообще. Так, насос качає. Короче, все, акумулятор здох. Отакий цей коч. Не знаю, як на нім їхати. Ну, поки що в мене отдільна тема про ці Жигулі. Ну, що робити, бачите, от так. Кладемо пускове і пробуємо завести машину. А ні, то чаю накатом попробувати завести її. Ну, дуже тяжко заводиться. Так, я подсос не збиваю. Так, ну що, пробуємо, буде робити цей спідометр чи ні. І ще, що я замітив у вазах цих, вообще, п'ятнадцятки, десятки. А ну, я не мав ніколи такої машини, ну розворот у них, вона не може розвернутися навіть на трьох полосах їх. Щоб три полосі їй дати, вона не може розвернутися. Хіба робити дріфт. Так. Так, ну що, буде в нас робити цей спідометр чи ні? Поки що стрілка відклоняється, бачу. Да, на силу у нас все робить. Да, все робить. Е, да, я нагадую, що хазяїн цієї машини їхав без спідометра, напевно, не знаю, напевно, десятки років. Е, ця машина взагалі електриків не бачила, та й, по-перше, їх і немає. Ви люди думають, що це два проводи запхав? Ні. Треба качати розпіновки на болі іномарки, може й не бути панельна приборка. Повністю все на українській мові, потрібно знати добре мову. Ну, все робить. Все, отакий невеличкий обзор. Нагадую, що я взяв прямо з приборки провод. Пін номер дев'ять на схемі вказаний. І це сигнальний провод, на нім буде присутствувати від восьми до десяти вольт от ожидання сигнала. І так само на іномарках машин так само. Все, всім дякую за увагу. Такий невеличкий обзор.